Любі, всім привіт! І ми з вами починаємо новий влог. І зараз я знову ж таки збираюся у своє відрядження, їхати до Вроцлаву на зйомки. Цього разу мені вдалося взяти квитки <laughs> трохи раніше, місця були, я собі обрала. Але так як в мене зараз є ще трохи часу, я вас беру з собою, ми побіжимо, і мені треба купити маленьку валізку, таку, знаєте, як на ручну поклажу. Бо в мене є сумка, ви знаєте, колись показувала, яку я купила, з якою я завжди-завжди ходжу на зйомки. Але я зрозуміла, що мені тяжко її постійно носити, я не хочу, і краще я візьму менше речей, зате в мене буде <laughs> така валізка на кольосиках, і на цьому все. Погода просто мене шокує. Подивіться, ну це, ну хіба ви хочете сказати, що це зараз липень? <laughs> На хвилиночку, на вулиці 15 градусів, липень, дощ, алло. І я така думаю, ну клас, зараз я хоча б прийду у Вроцлав, і там буде тепло, як минулого разу. Ні тут та було, там також дощі, там плюс 17. Тому зараз я <laughs> тепленько вдягаюся і біжу, біжу швиденько до торгівельного центру. Так, все зараз швидесенько, максимально швидко все спробуємо зробити. <laughs> Тому що мені через дві... Начебто не так вже й холодно. Боже, листя вже пожовтіло, господи. Ні, ну наче не так вже й холодно. Може, це поки що, бо я тільки вийшла. Через 2,5 години я вже маю виїжджати на вокзал. Дуже класно, що є різні станції, де зупиняється потяг, і одна з таких станцій недалеко від мого дому. І це дуже сильно зручно, бо я завжди їздила в центр, хоча там різниця, <laughs> не знаю, 2 хвилини до центру. Але тим не менш, які хочете є, розумієте, немає розміру маленького для ручної поклажі. Так що вже брати, я вже й буду надалі далі там десь літати з ним. Ну, класний Guess, прикольний такий, але великий. Який це розмір? Це великий. Ще один знайшла магазин, тут взагалі просто ноль, жодного немає. Величезних багато, прям який хочете і вибір, і Juicy Couture, і, боже мій, ну все, що хочете, але немає саме от маленького. Саме маленький, який знайшла, супер дивний, типу він на кольосиках, але немає як його нести, якби сенс від нього взагалі. Тапки Gucci. Виглядають якось сомнительно, нібито їх вже носили. Дивні. Коштують 650 злотих. Я б не купила. Взагалі ні. Так, все, які тапки Гуччі, все. Мені треба. <laughs> Мені треба. Я не можу так. Ні, все, мені треба взяти валізу і спішити. Зараз ще в Вічин зайдемо. Я сподіваюся, що там щось буде, тому що вже все обігала ось так. Немає просто нічого. Все велике. 48, 38. Мені треба 40, 25, 25. Все, ура, купила. Вічин був. Був такий срібний. Червоний мені взагалі не сподобався. Срібний був прикольний, але, знаєте, він був трохи буквально там на 2 сантиметри більший. Хоча мені сказали, ну, Wizz Air ти зможеш літати з такими, як ручна поклажа, але Ryanair ні. Я не знаю чому, але якось мене трохи, ну, цей срібний був реально гарний. Але я така думаю, по-перше, той був трохи більший. Думаю, зараз його десь чухану і там відтирати, воно може залишиться. Я думаю, ладно, я візьму краще чорний, він такий ніби компактніший, всередині вони однакові. Я хотіла банановий хліб взяти в Коста Кофе. У мене нема часу. Ладно, буду без бананового хліба. Друзі, щоб ви розуміли, я не встигла на минулий потяг. І я купляла квитки <laughs> і чекала інший потяг, на якому вже приїхала сюди. І виходить, що я приїхала на 2 години пізніше. Ось, тому зараз вже не п'ята, а сьома вечора. І зараз буду добиратися до готелю. Але поки що світло, я, напевно, трішки пройдусь і прогуляюсь. Ой, а я щось вийшла не там, де завжди. Не знаю, де я вийшла. Зараз всім віддзвонюся. Ой, прям музичка зустрічає. Ой, і сонечко. Ну все, привіт, Вроцлав. Ця командировочка має бути в мене хорошою. Бачите, як тяжко доїхала, але як гарно мене зустрів Вроцлав. Ранок, спізнююсь на сніданок. Блін, в мене є тільки 20 хвилин, щоб поїсти, і швиденько репетиція. Просто капець. Сценарій, сумка, речі. Тут немає кнопки. Доброго раночку. Блін, я ще на 0,5 не включила.
Доброе утро. Мы едем на съемку. Уже повторили сценарий. Спать охота. Сколько сейчас? 7, 7:10 утра. Подъем был в 5:40. Ты выспался?
Нет.
Кажется, никто не выспался.
Никогда не высыпаюсь.
Все, відзняли вже. Зараз будемо їхати на іншу локацію. Пока-пока. Все, сідаємо в бус і будемо їхати. Отже, коротко про те, як взагалі проходить сьогоднішній день. Якщо що, минулого разу я плакала, що в мене не було часу. Я, блін, просто хотіла якийсь час для себе провести. Отже, сьогодні 5:30 ранку. <laughs> Я прокинулась, був підйом. Зібралася, трохи спізнилась на сніданок, поснідали, вже прогін тексту зробили, коли їхали в бусі, відзнялися. У мене було 3 сцени. О, знову їду зі зйомка. <laughs> Колеги. Я вже все, я вже гуляти. Ну і цей. Відзнялися, було 3 сцени, 3 різних образи. Все дуже гарно, все дуже класно. Я, звичайно, звільнилася раніше, я звільнилася об 11 дня. Я така думаю, так, ну зараз я швиденько ще проведу консультацію Таро, проведу урок Таро і поїду гуляти. Я розумію, що, блін, я так хочу спати. <laughs> Я покимарила трішки часик. Ось, провела урок, провела консультацію і зібралася, собственно, їхати гуляти. Погода хороша, мене це дуже радує. Так, треба перейти дорогу. Я так не люблю ці кнопочки, якщо чесно. Бо так багато людей їх торкать, а треба було кофта. Ладно. Вже доїхала до Паші, зайшла в Жабку, взяла. Він там попросив, хоча, я так зрозуміла, вафельки нам зробити. Ось. Я взяла ще смаколик для Нелі, взяла нам. Взагалі, знаєте, така думаю, блін, може взяти вина. А якби я алкоголь не дуже люблю. Я ще дивлюсь, ну я не знаю, я не розбираюсь просто там, я знаю кілька там шампанського, вин, які хороші, але їх там не було. Ось, я думаю, вже краще десь, якщо підемо в ресторан, то може там щось візьмемо. Ось, того я просто взяла молочні напої Мюллер Міх, Пілк, <laughs> я не знаю, німецькі ці. Взяла один банан-шоколад, а другий дубайський шоколад. Просто дубайський шоколад, ви свої пасхи з дубайським шоколадом були. Ой, боже, боже, друзі.
Я положу помидорку, порежу.
Давай.
<clears throat>
Паша приготовил холодник. Я его никогда не ела. И картошечка. Это холодник с картошечкой.
Еще салатик сейчас сделаем.
Тут Неля красавица. Неля, привет.
Заставило ее содрогнуться.
Эти экстрасенсы.
Это мистические истории, ты чё, забыла?
А, да, у нас тоже были эти мистичные истории. Я буду в первый раз пробовать холодник. Так, кстати, давай попробуем.
Мне интересно твое мнение. Это если что, нам запомнил.
Тебе такая ложка странная.
Да, они какие-то, блядь, все странные, наверное.
<laughs> Она просто изогнута в обратную сторону.
Я тебе могу дать другую, если хочешь.
Да ладно. А, что я дую, блин.
Он вручил Валентине Игнатьевне какой-то старинный фолиант.
Блин, вкусно.
Да ну. Ой, блядь, прости.
<laughs> Ничего страшного.
Запикаешь. Серьезно, тебе нравится?
Блин, очень вкусно.
Это холодник по-белорусски, если что.
Слушай, я сегодня ж думала про окрошку. На вкус как окрошка, только вот да, что как с бурячком. Что, мы не видите, что ли?
Угу.
Блин, красота.
Короче, тебе зашло.
Очень. Как Паша старается, как красиво. А ты что, без помидорок?
Нет, я все тоже порезал. О, боже, я испугался.
Кстати, мне подружка передала оливковое масло. Ну вообще.
Короче, Италия немножко, Беларусь у нас тут есть.
<laughs> Украина, Италия, Беларусь и Польша.
Если хочешь еще больше пармезана, говори, я тебе порежу еще.
Не-не, как раз, спасибо. Боже, какая красота. Паша мало того, что невероятно вкусно готовит, так еще невероятно красиво все это оформляет.
Ну прекрати, блядь.
Нет, я реально говорю, ну я серьезно, я ж не буду врать. Я человек, который, в принципе, не умеет делать комплименты.
У меня еще креветки размораживаются, я думал гофры сделать, но если хочешь, могу тоже обжарить сюда креветки.
Как хочешь. То уж давай сами покушаем. Все приятного. Нелюсечка, Нелечка, серделечка. Так, пашулик стоит. Это гофрешечки. Это какие гофрешечки?
С нутеллой. Ну, можно увидеть.
Боже, как... Нет, ну это как в ресторане просто, Паш. Какая красота. Это просто все на ресторанном. Ребят, вы ели так в ресторане? Настолько красиво? Я не ела.
Попробуй, если не очень будет, я переделаю.
Я... Конечно, это будет очень, это и выглядит очень.
Да, кстати, это правда.
Ну что, едабельно?
Будьте аккуратны в своих желаниях. Как говорил мой один друг, брат, когда у тебя стрельнуло так, как у других и не взрывается.
Боже, Паш, это шикарно.
Да?
Угу.
У тебя не случится инсулиновая это... Как это называется?
А почему?
Я туда 5 ложек нутеллы. Реально вкусно?
Ни слов, Паш.
У меня на заставке телефона стоит. Ну ты что, гонишь? Ну как?
<laughs> Класс.
Капкан. Да? Мотор.
Зай, не упади.
Мы сегодня тусуемся во Вроцлав.
Во Вроцлав Сити.
Кстати, как по-немецки раньше Вроцлав назывался?
По-немецки?
Да, это же был немецкий город.
Я не знаю.
Бреславия.
Да. Брослав? Нет.
Бреславия.
Бреславия. Мы будем проходить EGP с...
Паша не хотел гулять. Во сколько я к тебе приехала?
Да, я не... Дай-ка подумать.
Где-то в 5 я к тебе приехала. Говорит, я говорю, Паша, говорю, я приеду, хочу ж погулять. Приезжай ко мне, покушаем, типа, поужинаем. Я приехала, мы пока поели, блин.
Хотя...
<laughs> Да, давай, я приехала с села, понимаешь, давай ты у нас фотографируй ты біля машины.
Да это тупо. Там хозяева стоят, вон, смотри, сзади.
Кто?
Хозяева этой машины, блядь, они так улыбались, когда ты стала.
Да, я думала, подожди, я думала, это типа какая-то, ну, подойти посмотреть, знаешь, как выставка стоит, какая-то старая машина.
Не. Не, вот такие два мальчика.
Ладно, ну это была шутка, я надеюсь, они не поняли.
Слушай, блядь.
Короче, я говорю, Паш, все, давай, я приехала, приготовила покушать, мы поели, сиди. Говорю, собирайся. Короче, еле вообще достала из дому вас.
А чому не державною зараз в тебе вмерла?
Ще не вмер.
Мы идем на выспу. А, мы туда идем.
Тебя, блядь, хейтят, когда ты на русском говоришь?
Я веду свой блог чисто українською мовою. И я стараюсь говорить, чтобы не на суржике, я хочу красиво разговаривать на украинском языке. Понятно, что я где-то, как любой живой человек, могу сделать ошибку.
Угу.
Вообще, я вначале говорила как я Кличко. Вот реально супер медленно, я не могла вспомнить слова, но хотела говорить.
Угу. А пить здесь, пить здесь.
<laughs> Да, пиздец, пиздец. Короче, и что по итогу? Недавно пишет мне комментарий кто-то из комментаторов. Вообще мои хейтеры — это мужчины за 45 или 50 плюс.
Угу.
Я сказала какое-то слово, я не помню, но оно было правильным. Я даже сейчас GPT написала, правильно ли. То есть мне все, даже мои знакомые подтвердили. Он меня решил исправить, и он это написал в оскорбительной форме, что, в общем, оскорблял, как говорил Дурнев, оскорбляю всячески. То есть вообще просто куча гадостей, меня пообзывали, сказали, что я неправильно сказала.
Угу.
Я такая думаю, а що це за такий, вибачаюсь, українець, да, який такий патріот. Я захожу к нему на YouTube канал. Что, мы едем, не едем? Да, едем пока.
О, какой мужчина.
Я думаю, подивлюся, що це за патріот, который мне наговорил кучу гадостей за мою українську мову. Я захожу, YouTube канал, там 14,5 тысяч подписчиков, и там много просмотров на видео, но это просто там были русские фильмы, русские мультики, русская озвучка.
Угу.
И я такая думаю, алло, то есть, извините, как постить русский контент, то есть даже не русскоязычный, а русский контент.
Тетяна з нами розмовляє російською, тому що ми з Білорусі.
Кстати, вы говорили Вы говорили между собой на белорусском, мне очень понравилось.
Мы типа, это у нас такой суржик а-ля свой.
Ну да, но прикольно.
Это не чисто белорусский.
Я просто это так говорю, потому что Паша это типа нравится, а так я так не... Ну, так не разговариваю.
Да, я вельмі люблю розмовляти на білоруській мові.
Я не знаю белорусский.
А я вывучал.
Же есть.
Ой, пождем, я тебя искупаю там.
Чтобы
Ты будешь как Лана Дубайская, которая, блядь, полезла в фонтан. Вы смотрите эту тёлку, которая...
Я смотрела эту фонтан, не видела про фонтан. Подставляю рот.
<laughs>
Давай, типа, типа.
О, Таня, у тебя прям идеально. <laughs>
Некрасивыми одно и то же. Может, тут Ане спеть песню? Нам же нравится одно и то же. Смотреть в окно, искать людей похожих.
Кстати.
Какая еще песня?
Нет.
Ну, это у нас очень хорошо получается, одно и то же, кстати, блядь.
А еще нет, еще была песня.
Одно и то же. <laughs> Не, давай, давайте вот эту версию.
Нет, я стесняюсь очень сильно.
Ну давай, как дельфины.
Мы уходим в плаванье. Все, пока, это слишком сенсационно уже для твоего блога и так.
Все, я вже виселилась з готелю. Я не можу сказати, що я виспалась, тому що вчора якась була довга прогулянка. Ви ж знаєте, що я лягаю спати по режиму 22:30 до 23 я вже сплю. Я тільки приїхала о 12 в готель. Ну і майже одразу лягла спати, а прокинулася, якби як завжди. У мене організм звик. Ось, тому я вже поснідала, все забрала. Але в мене є ще час до. Ну, на 5:30 в мене потяг.
Я переодягнулась, тому що мені ще треба буде сьогодні відзняти рекламку одну. Прийшла і йду на площу Ринок. Я ось минулого разу сюди брала, коли було Різдво, <laughs> коли були новорічні свята. Боже мій, знаєте, ось скільки тут ходжу. Ну, це просто як Львів. Вроцлав — це як Львів. Тут неймовірно гарно. Це площа Ринок. Одразу, знаєте, згадую книжку. У мене була, я її колись купила, навіть не пам'ятаю де. Називається «Коханка з площі Ринок». Я її почала читати, але я її не читала. Вона мене дуже сильно зацікавила. Але все одно вона була така, знаєте, атмосферна. Дуже гарно все описувалось. Що на рекламу мають надіслати мені квіти. Мені треба зняти гарненьке відео. Ось тут ми з вами ходили, пам'ятаєте? Був влог із Вроцлавом, коли я на зйомку теж приїжджала, і в мене до потягу буквально було там 30 хвилин. Ой, як знаєте, аж навіть <laughs> незвично, що тут не стоїть ялинка.
Иди. А ну перестань.
Конечно.
Заебалась потом.
Хорошо.
Ну я же страшно сегодня.
Где? Паш, ты всегда прекрасно выглядишь. Блин, офигительно. И каждый раз это комплексы.
Я с клиентку проспал, ты чё?
Проспал, ты же вовремя приехал. Господи, я подумала, это настоящий голубь сидит.
Я что подпугивать эти.
Короче, ребят,
Это мой первый раз.
это мой первый раз. Чё ты знаешь, так это?
Это нормально. Что верхний слой кожи как бы вырвался.
<laughs> Отлично.
Смотрите. Пошлите, вообще видно тут?
Иу.
Боже, как это показать? И может, это видно. Ты снимаешь на 0,5, мне нужна единица. Он?
Красиво, правда? Ой, мої любі. Чесно кажучи, не так я планувала закінчувати свій влог. Ви знаєте, що мої влоги, вони завжди максимально позитивні, класні, веселі, але іноді трапляється життя. <laughs> Ось.
Я скажу так, що вже 3 дні я вдома. Просто вдома. Ось ця штора, яка в мене є, вона нічна. І я просто з самого ранку закриваю цю штору. І все, щоб навіть сонячні промені не попадали до моєї квартири. Я емоційно намагаюся відновитись, прийти в себе. Що взагалі сталося? Ну, напевно, як в любої творчої людини, я б не сказала, що в мене якийсь творчий кризис. Просто, да, трохи такий стан вигорання, це нормально. Найбільше всього вигорання я відчула якраз таки після роботи на Нетфліксі «Гра кальмара». Тоді я прям дуже сильно втомилась на цьому проєкті настільки, що я дуже довго не могла прийти в себе, і я 2 чи 3 тижні не брала жодні проєкти. І мій перший проєкт за весь цей час після Нетфліксу це був ось серіал, де я їздила у відрядження до Вроцлаву кілька разів. І коли я верталася з Вроцлаву, зі мною стався один дуже такий неприємний інцидент. Я дуже хотіла дати розголос цій ситуації в своєму інстаграм, але завдяки тому, що поліція не працює, здавалось би, Європа, мені просто страшно це зробити. Коли я верталася, прямо у вагоні потягу на мене намагалися напасти два чоловіки, поляки. Дуже було страшно. Я пережила просто в цей момент страх за своє життя. Бо в якийсь момент я подумала, що зараз один з них дістане ніж. Я розумію, що за людину, я в монтажі забираю трохи, да, звук, тому що YouTube не любить такі слова. Це просто секунда справи. Ось. Звичайно, і ситуація також по класиці улюблені фрази на Україну, да, зняли штани, показували свої голі сраки просто при всіх людях.
Я не знаю, що ще сказати. Знаєте, я була начута про такі історії, про такі ситуації, коли просто хамили і казали саме цю конкретну фразу, да, на Україна. Я якось морально готувалася, тобто я живу тут більше року, морально готувалася, я знала, що якщо в мене трапиться така ситуація, я проігнорую, я просто нічого не відповім і піду далі, ну, тому що немає сенсу на це реагувати ніяк. Це прямі провокації, які не про мене взагалі. Але тут на мене прям намагалися напасти, мені погрожували, і це був жах. Я вже виплакалась за весь цей час, і певно, що ця ситуація, це було вже щось таке, знаєте, останнє, що морально мене вже підбило. Багато що обдумую, аналізую, в принципі, щодо життя, щодо свого блогу. Я зрозуміла, що я не хочу ставитись до свого блогу як до роботи. І мені хочеться якоюсь, я не знаю, як це сказати навіть, <laughs> як висловити свої взагалі зараз почуття. Я просто дуже сильно насправді втомилася від соцмереж. І я втомилася від соцмереж не вести блог, я вести блог обожнюю, люблю це. Прям моє таке дитятко, це мій дім другий. Я втомилась в тому плані, що коли ти заходиш в Інстаграм, кожен другий блогер, всюди одна реклама, всюди якісь постановочні відео, постановочні реакції, постановочне щастя. Особливо, коли ти знаєш особисто, що в людей насправді в житті все абсолютно не так, там все, блін, просто настільки погано, що, не знаю, там вже жоден психотерапевт не допоможе. Люди викладають, як в них все класно. Я писала про це в своєму телеграм-каналі. Багато там, до речі, якими думками своїми ділюся, якщо ви хочете їх почути швидше, ніж <laughs> побачити, наприклад, у Ютубі, у відеовлозі, обов'язково долучайтеся. Це таке, знаєте, малесеньке, малесеньке, прям таке закрите ком'юніті, де лише особливі люди, які дійсно люблять почитати і також поділитися своїми якимись думками. І я казала, що я себе не порівнюю ні в якому разі, що ой, в них так все класно, чого в мене погано. Ні, взагалі не про це. В плані стільки якоїсь інформації, всі щось вчать, купи, продай, щось. Я не можу вже від цього. У мене... Ой, не можу. Все.
У мене тепер буде трохи інший підхід до мого блогу на Ютубі. Буду все це змінювати і змінювати просто з душі, зі свого серця. І нехай це буде правильно, неправильно, мені абсолютно, знаєте, я б не сказала <laughs> все одно, але я так відчуваю і я хочу так зробити. Все. А я вам неймовірно дякую, що ви поруч зі мною у різні моменти мого життя, і щастя, і такі. Я вас дуже сильно люблю. Дякую вам за перегляд цього відео і зустрінемось в наступному.
Dear Chasey Lane, I wrote to explain I'm your biggest fan. I just wanted to ask, could I eat your ass right back as soon as you can?